Дорогі українці, я забороняю вам срати.
Сегодня впопыхах я думал о самоубийстве.
Обращаюсь к Юрию Анатольевичу Бойко. Юрий Анатольевич, я шиз и я пидорас. Я борюсь без толку. Я прошу прощения.
Це помилка, метр 91 всього.
Рядом со мной всегда находятся верные люди, которые готовы помочь мне выполнить мои преступления.
Меми бувають різного ступеня локальності в залежності від того, яку частину інтернету покривають. Для всіх інших вони не несуть ніякої шкоди, бо абсолютно незрозумілі та не смішні.
Беру гайпа інтеграл, у мене є робочий мем кал. Не буду його постить, людям не зайде. Хуй з ним запостив, гайп уже є. На стопчик геї спиздили безкусицю, мені не жалко, я подаю устриці паничам, які їх не цінують. Незрозумілі меми булять, сірі кардинали без визнання. Що таке, братик, ти казав, ця хуйня, автор заборони какає в тіні. Пу-пу з кивою вкрали гавнюки, я знову видаю ці єбучі меми, у мене з психікою певні проблеми. Так я лікуюсь, поможи, Мостачук, дай мені мотивації, мій друг. Незрозумілі та не смішні, ми тут на біті, ми тут на біті. Генеруєм базу в тяжкі дні, смішні меми завтрашні. Незрозумілі та не смішні, ми тут на біті, ми тут на біті. Генеруєм базу в страшні дні, смішні меми завтрашні.
Дивись мої меми і плач. Дивись мої меми і регочи. Вживай мої меми too much. Дивись, і вони допоможуть тобі. Прокинувся вранці, зроби зарядку. Потім приступай до корисного сніданку. За чашечкою кави зайди на наш канал. Я вже для тебе кльовий мем приготував. Ми робимо контент про усе на світі. Будьте обережні, часом можна прихуїти. Можливо, нас читає навіть твоя мама. Крихітко, я мікрозірка нішевого телеграма. Про мене зняли фільм в 2019-му. Джокер називається, гадаю, ви вже бачили. НАШІ меми піздять, творчість розкрадається. Репостити не вмієте, ви, сука, блядь, дограєтесь. Дивись мої меми і плач. Дивись мої меми і регочи. Вживай мої меми too much. Дивись, і вони допоможуть тобі. Дивись мої меми і плач. Дивись мої меми і регочи. Вживай мої меми too much. Дивись, і вони допоможуть тобі. Дивись мої меми і плач.